Вітаю! В ефірі головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». У студії для вас цього тижня працюватиме Любов Геращенко. Українські воїни продовжують клаптик за клаптиком звільняти наші території від російських загарбників. Такі міста, як Золота Балка, Борова, Миролюбівка вже під контролем Зе Ес У. Загалом з початку повномасштабної війни наші воїни знищили двісті шістдесят п'ять літаків, тисячу чотириста п'ять артсистем, три тисячі вісімсот одинадцять автомобілів та триста тридцять вісім систем залпового вогню. Душив кабелем та намагався вбити дитину. На Білоцерківщині поліцейські затримали тридцятидев'ятирічного чоловіка, який жорстоко знущався зі свого пасенка. У дванадцятирічного хлопчини лікарі констатували струс мозку, забій носа та пошкодження шиї внаслідок удушення. За замах на умисне вбивство відчиму загрожує від п'ятнадцяти років за ґратами до довічного ув'язнення. Щомісяця пенсіонерам віком від сімдесяти до сімдесяти п'яти років нараховуватимуть додатково триста гривень до пенсії. Про це повідомила начальниця відділу обслуговування громадян Пенсійного фонду Оксана Бурімська. Однак розмір пенсії не може перевищувати середньої заробітної плати в Україні, а це десять тисяч триста сорок гривень. Зазначу, що перерахунки проводяться автоматично. Звертатися до органів пенсійного фонду для цього не потрібно. Якщо ж людині виповниться шістдесят п'ять років після першого жовтня, державна допомога виплачуватиметься з моменту досягнення цього віку. Про додаткові нововведення для інших категорій пенсіонерів у коментарі.
Запроваджується додаткова гарантія пенсіонерам, скажімо так, старшим сімдесяти років, у яких роз-, м, страховий стаж для чоловіків не менше тридцяти п'яти років, для жінок не менше тридцяти років. Е, мінімальна пенсійна виплата у них не може бути нижче, ніж три тисячі гривень. Для о-, осіб вісімдесят плюс, для чоловіків, якщо у них є стаж двадцять п'ять років, і для жінок двадцять років, така пенсійна виплата не може бути менше, ніж дві тисячі шістсот, а особи у віці від сімдесяти до вісімдесяти років пенсійна виплата не може бути менше, ніж дві з половиною тисячі.
Наш телеканал продовжує слідкувати за ситуацією навколо вручення підозри НАБУ та САП міському голові за придбання будівлі центру надання адмінпослуг по вулиці Театральна. Ми вирішили зв'язатися з іншими фігурантами цієї справи, а саме колишніми власниками недобудови Павлом Ходаківським та Наталією Сокирко. Саме у них міська влада придбала будівлю за майже двадцять чотири мільйони гривень.
Обидва на дзвінки не відповідають, тож і позиція їхня щодо продажу незрозуміла. Крім того, ймовірніше за все, Ходаківський перебуває за кордоном, бо автовідповідач говорить іспанською мовою. Проігнорував дзвінок нашої знімальної групи й оцінювач майна, який значиться у документах Юрій Науменко. До того ж, він є директором ТОВ «Укрекспертиза». А ось рецензент Руслан Руденко слухавку хоча й підняв, але коментувати справу категорично відмовився.
Ну, е, я так розумію, що будуть вже правоохоронні органи дізнаватися, да, у людей. Я знаю, що, якщо я не помиляюся, це майно по Білій церкві, да, ви сказали?
Так, так, Біла Церква.
То мене викликали до органів, я давав покази, але це було, я не пам'ятаю, може років два по тому було, чи може рік по тому, ну, в принципі, отак. Ну, давайте почнемо з того, що, ну, я, я не буду по цій справі давати, давати коментарі, а, тому вибачте, але ну, нічого вам по цьому, по цьому питанню не дам відповідь ніяку.
Куди подівся все-таки власник недобудови, оце мене більше хвилює. Тому що якщо вони нічому не винні, то чого, типу, чого його шукати тоді? Де він дівся? Він же не міг просто зайти в телепорт і вийти в теле-, з телепорту десь там в Польщі або в Чехії. Якщо дійсно ви впевнені, що вони не винні, ну і Геннадій Анатолійович навіть зацікавлений, мені здається, в тому, щоб цей власник недобудови повернувся. Тому що він, у нього є чітка процесуальна роль, він вже по факту підозрюваний по даному кримінальному провадженню.
Чорнобильські ліси, Запорізька атомна електростанція та ядерні боєголовки. Кремлівський диктатор продовжує шантажувати Україну і весь світ застосуванням ядерної тактичної зброї. Більшість українців сподіваються, що до цього все-таки не дійде і залякування так і залишаться лише погрозами бункерного діда. А ось що робити у разі ядерного вибуху, розкажемо у сюжеті. Підготовлений означає захищений. Таке правило стало актуальним як ніколи. Спершу перед початком повномасштабної війни, а тепер перед публічними погрозами ядерним вибухом з боку російських високопосадовців. Тож через це українці масово почали скуповувати калій-йодид та консерви та готувати знову тривожну валізку. Натомість експерти наголошують, що попри правильному реагуванні на вибух можна врятувати сотні тисяч життів навіть у зоні ураження ядерного пилу. Начальник групи радіаційного та хімічного захисту Єгор Супрунов наголошує, президент Р Ф поки лише погрожує, але виключати ймовірність використання ним тактичної ядерної зброї не можна.
Ми знаємо про ЗАЕС, знаємо про наявність у них цієї зброї, тому відкидати цей варіант, що вона буде застосована, не можна. Тому треба бути готовим. В плані укриттів, якщо вже пролунав вибух, якщо є якесь попередження з приводу того, що це була застосована тактична ядерна зброя, потрібно знайти укриття.
Укриття може бути таке, як підвал, і е, якщо є можливість, потрібно знайти як можна найменше укриття, куди потрапляє в повітря ззовні.
Ураження від ядерки з точки зору радіаційного зараження менш небезпечне, ніж аварія на АЕС. Про це розповідають рятувальники, бо від аварій на атомній станції наслідки глобальніші і забруднення охоплює велику площу. Кандидат хімічних наук Гліб Репіч каже, в епіцентрі вибуху буде багато руйнувань. Світлова, теплова та водночас вибухова хвиля зноситиме все на своєму шляху. Але якщо людина перебуває на відстані або під землею, можна безпечно уникнути радіоактивного забруднення, а вже потім евакуюватись.
Навіть в Хіросімі були люди, які вижили дуже близько до епіцентру, які знаходилися випадково під землею, тобто в підвалі. Спалах, тобто це світлове випромінювання, яке викликає дуже серйозні опіки на, в радіусі, наприклад, десятків кілометрів. І другий смертельний, найсмертельніший фактор – це вибухова хвиля, яка змітає, тобто вона перетворює все в пил на, в радіусі декількох кілометрів.
Якщо ядерний вибух все ж таки стався, в першу чергу потрібно сховатися в найближчому укритті. А ось на відкритій місцевості одразу впасти на землю, знайти заглиблення або ж бордюр, закрити голову руками та перечекати вибухову хвилю. А вже після зниження напруги негайно шукати підвальне приміщення.
В квартирі, якщо квартира і будівля не зазнала ніяких порушень, руйнувань, потрібно загерметизувати всі вентиляції, двері, вікна, все як можливо більше мокрими тряпками.
Потрапивши у сховище, одразу варто зняти з себе одяг з радіоактивним пилом та прийняти душ, адже експерти наголошують, що усі відкриті ділянки тіла, а це обличчя та руки, автоматично є зонами ураження для опіків. Також на перший час варто мати бутильовану питну воду та запас їжі з герметичною упаковкою. А ось йод ДСНСники закликають не пити самостійно без вказівок влади, адже вибух не завжди супроводжується викидом радіоактивного йоду. І попри низку правил та застережень, білоцерківці скептично ставляться до застосування ядерної зброї.
Він нічого не не застосує, і ми не хочемо цього. Все, ми не хочемо. Не дай Бог. І все, оце я скажу. А, вра- в- а це я чула, як там ховатися, то щось я не дочула.
Я думаю, що він не застосує, а мало що в людини бзіки в голові, не знаю.
Сумніваюсь. Не хватить мочі.
А чи, ну, ви взагалі, тобто, не вірите, так? Це?
Не вірю, тому що він сам боягуз.
А ось найсміливіші українці ставляться до цього з гумором. Молодь та й не тільки вирішили не витрачати час на виживання в постапокаліптичному світі та організувати під час вибуху оргію на горі Щекавиця у Києві. Потужний інтернет-мем розійшовся, тож і білоцерківці пропонують зустрітись на Палієвій горі або на Голлівуді. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Протягом жовтня у Вікіпедії триватиме найбільший у світі міжнародний фотоконкурс об'єктів культурної спадщини «Вікі любить пам'ятки». Його мета – зібрати світлини всіх пам'яток культурної спадщини України для ілюстрування статей у Всесвітній енциклопедії. Конкурс в Україні проходить вдесяте. Участь у ньому можуть взяти всі охочі. Для цього до тридцять першого жовтня на Вікісховище слід завантажити авторські світлини. В основних номінаціях приймаються фотографії, зроблені до двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Крім того, можна завантажити відео, де зображені пам'ятки. Переможці у різних категоріях отримують грошову винагороду. Цього року конкурс має особливу важливість, бо це пов-, через повномасштабну війну в Україні сотні пам'яток зруйновані, багато з них не підлягають відновленню. Білоцерківці – чемпіони з різних видів спорту. Вихідними на відкритому кубку Львова наші спортсмени здобули п'ять медалей з-поміж трьохсот учасників. Так, ліцеїст Богдан Олевич виборов дві золоті нагороди на дистанціях сто та двісті метрів батерфляєм. Пропливши чотириста та вісімсот метрів вільним стилем, хлопець фінішував другим. А ось представниця ДЮСШ номер один Ірина Агудалічева виборола бронзу на дистанції чотириста метрів вільним стилем. Усі інші представники громади увійшли до топ п'ятнадцяти. Також серед числа кращих і волейболісти. На чемпіонаті Київської області вихованки дитячої спортивної школи «Юність» посіли друге місце, а ось хлопці стали четвертими. Крім того, гідно представили Білу Церкву і борці на змаганнях у Тернопільській області. Зокрема, Іван Безуглий став першим, Тимур Карпов та Роман Пижиков здобули срібло у різних вагових категоріях. З початку навчального року учні п'ятих класів почали вчитись за програмою «Нова українська школа». Як стверджують освітяни, для дітей це нові можливості, адже подекуди школи урізноманітнюють традиційні предмети. Як реформу від Міністерства освіти та науки впроваджує Шкарівський ліцей-гімназія, дивіться у нашому матеріалі.
Реформа нової української школи дозволила додавати до розкладу дітей нові предмети, які раніше не вивчали у школах. Таку ініціативу підхопив і Шкарівський ліцей-гімназія, де п'ятикласники вже майже місяць відвідують уроки СТЕМу та робототехніки. Перший предмет викладають декілька вчителів, адже у ньому поєднані різні теми, де кожен відповідає за свою. Як ділиться директор закладу, нові дисципліни – це вимоги часу, і діти їх сприйняли з цікавістю.
Предмет STEM – це поєднання технологій, інженерії, математики, природничих наук в одному предметі, який розвиває дуже багато компетенцій у дитини. Це і вміння досліджувати предмет, вміння робити проектну діяльність. Це не є теоретичний матеріал, який дали, потім його опробували, про нього поговорили, зробили контроль знань І пішли до іншої теми. Ні, тут є проект, за який береться дитина, і цей проект може вона вести на протязі тижня, чверті, півроку, і після цього мати вже конкретний результат.
А ось плати, датчики, фоторезистори, серводвигуни та ел е ді-дисплеї вивчають на робототехніці. Спочатку це був гурток у школі. З впровадженням реформи вирішили додати його до навчальних предметів. Як стверджує вчитель Сергій Наільович, він готує учнів до майбутньої роботи з автоматикою та виховує молодих інженерів-програмістів. На уроці діти все виконують на практиці. Сьогодні школярі вивчають світлодіоди та відтворюють за допомогою них поліцейську блимавку, світлофор або ж гірлянду.
Ми бачимо, наскільки швидко е, розвивається роботизована е, галузь, робототехніка, і ми якраз готуємо дітей до того, що коли вони підростуть і підуть працювати, закінчать школу, то, скоріше за все, їхнє завдання буде це налаштовувати роботів, програмувати їх. Ми зараз вчимо дітей азам. Вони розуміють, що у, комп'ю... у робота є мозок, це якийсь мікроконтролер. От, якраз у нас є така плата, яка називається Arduino Uno, ви там могли бачити у нас синенького кольору. Це дуже зручна плата для того, щоб навчити дітей складати прототипи різних автоматичних пристроїв.
Без паяння до цієї плати школярі приєднують різні пристрої, а програмують її на комп'ютері. Предмет планують вивчати до одинадцятого класу. З кожним роком розглядатимуть складніші теми та навіть намагатимуться створити власні друковані плати. Конспект на уроці майже не пишуть, однак фотографують результати, аби не забути процес. Також під час заняття дотримуються ключового правила – з електронікою поводитись обережно та уникати короткого замикання.
Мені подобається, бо я, я ніколи такого предмету не бачила в інших шкілах. Якщо старатися понімати, все буде добре, тільки буває трошки складно, коли щось підключаємо нове.
Робототехніка – це найулюбленіший урок. Я тут ось все розумію, поки що там робити, тут не складно, дуже круто.
Тут дуже багато різних пристроїв, наприклад, комп'ютери, всякі теплиці електричні.
Раніше я не так сильно знав, як підключати його. Зараз вже пройшло, ну, три тижні, то я вже краще знаю.
Ну, тут цікаво вставляти всякі провода, підключати до комп'ютера, дивитися, як воно мигає.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
І наостанок ефіру традиційно прогноз погоди цього тижня у Білій Церкві буде мінливо, повідомляє Укргідрометцентр. У вівторок та середу хмари затягнуть небо. Завтра очікується дощ. Температура повітря прогріється максимум до плюс п'ятнадцяти градусів, вночі до восьми. А ось у четвер ненадовго визирне сонце. Стовпчики термометра показуватимуть двадцять градусів тепла.
У п'ятницю погода буде сонячною, температура опуститься до плюс десяти вночі. Прохолодна погода також очікує білоцерківців на вихідних. Небо буде ясне, опадів не очікується. Термометри показуватимуть від дев'яти до вісімнадцяти тепла. На цьому ефір добігає кінця. Це все, що встигаю розповісти вам на цю мить. Ви дивились головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». Тримаємо стрій, продовжуємо разом наближати перемогу. Побачимось вже завтра у цій же порі. Слава Україні!